Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
А чув, отче, що кожного року в неділю православ'я нас клянуть?
Ото на маєш, ото хто?
А во кажуть, що православна Московська церква кожного року в неділю православ'я клинає всіх уніатів.
А, то маєш на увазі.
Та-та-та.
Ну, то не просто кажуть, то сам Алфеєв заявив, значить, міністр зовнішніх справ Московського патріархату, називаємо його так, митрополіт.
Так званий.
Він заявив, що вони кидають анафіму на уніатів кожної неділі православ'я. Ну, але то я не думаю, що то зле, розумієш, як там таке файне товариство, як гетьман Мазепа, ну то не так вже конче зле, що вони клянуть. А знаєш, що в Біблії пише? Що ні один проклін безпричинний не сповнюється, а падає на голови тих, що клянуть.
Ну, дивлячись на стан у Російській православній церкві, я точно видно, що ті прокльони всі акуратно вертаються назад туди, звідки прийшли. І бо такого вже бардаку, безпреділу, а ще й замішання розуму, яке ми можемо прослідковувати в їхніх ієрархів, ну, то точно діло їх прокльонів, які додому сі вернули.
Ну, ти знаєш, якщо подивитися, що те відомство, яке в Українській православній церкві Московського патріархату очолює ЛНРівський єпископ.
З Луганська той, так?
Ага. Яку вони дали заяву до, ну не заяву, коментар до 70-ліття Львівського собору.
Читав.
Як вони там файно описують і розписують. Але знаєш, що цікаво? Що вони там чисто вертаються до сталіністської тої всякої теорії, до сталіністської всякої пропаганди. І що найцікавіше, що навіть воскресили такий термін, як німецькі фашисти. Розумієш, я думаю, що я таке трохи історію знаю, але коли Україну окуповували німецькі фашисти, то я таке того не чув. Нацисти так. І то з 41-го до 44-го. Але щоб фашисти, то я таки того не чув. Фашисти були в Італії.
Ну і зараз є в Росії.
Ну, то навіть не фашизм, то навіть я не знаю, як назвати. Але знаєш, якщо то дивитися, що в них таке замішання, або як то у вас там на Заліщиччині помішання чупру кажуть, ну то я дійсно помішання чупру.
Помішання чупру.
Я тобі скажу по щирості, що як я то прочитав, я так помолодів, розумієш, я себе відчув в своєму дитинстві десь так в 80-х роках, коли ще брежнєвізм був живий. Розумієш? <clears throat> Але то, на жаль, і печальний доказ того, що ну, вони повністю є дітьми батька свого, який їх заснував, Йосиф Віссаріонович Сталін.
Ну, з російської тої православної церкви, московської, тої правдивої, там мало що се лишилось, Сталін нову церкву фактично зробив. І ми ж маємо в Україні такий заповідник сталінізму.
Ну так. Католицька церква стоїть на Петрі, російське православ'я стоїть на Сталіні і радянській минувщині.
Ну, і так само і той український підрозділ. І ти знаєш, я тобі скажу тако по щирості, що коли я прочитав оту відозву тих інтелектуалів, священників православних, які перепрошують нас, греко-католиків, за співучасть православної церкви в тих погромах, які нам влаштовував Сталін, <clears throat> і ті, що після нього. Я так собі прочитав, ну добре, приємно, все ж таки, що там ще є якісь люди думаючі.
Ні, ну це неприємно, це взагалі подиву гідно і геройський вчинок таке заявити у православній церкві, російській православній церкві про те, що от, вони каються визнають взагалі які-небудь злочини своєї церкви супроти католиків.
Я з тобою згідний.
Це аналогічно тої жіночки, яка в День Шевченка вийшла в Луганську під пам'ятник Шевченка і декламувала вірші. Це один в один той самий подвиг.
Ну, ти знаєш, я би навіть сказав, що то навіть і може трохи більший подвиг, так як ті пікети одиночні є в Росії, знаєш, що виходять і їх відразу арештовують, там не знати, якій великій кількості років йдуть. І ти уяви собі, що люди, миряни і священники, які належать до того відділу Українсько-Російської православної церкви, який називається у нас УПЦ МП. От ці люди підписали ту відозву, то направду героїзм. І направду подивляю їх. Але в той же час, знаєш, подивляю і тих, що то все пишуть. Направду, в 21 столітті бути на позиціях радянського комунізму, це просто страшно. Я не знаю, чи вже їм що поможе.
Я так собі думаю, куди ті пастири і та церква провадить своїх вірних, коли вона в основі брехні, неправди, очорнення, обману, пропаганди дешевої проповідує і позиціонує себе в медіях і виставляється як чесноти взагалі. Про яку духовність можна говорити в цій деномінації?
Ну, в принципі, отець, наслідки їхньої роботи бачиш. Руський мір.
Ну так.
І що він в Україну приніс? Кров, сльози, руїну. І направду тих пару здорових людей, які ще там залишились, вони подиву гідні, я то не боюся сказати. Так що, дорогі в Христі, то є дуже добре, що Російська православна церква так тепер після тої декларації Гаванської дичії. Ми вже про то говорили про ті істерики їхні.
І навіть дуже добре, як наш нарід каже, Бог як хоче покарати, розум забере. Що Бог їм забрав розум, і тут в Україні, і там в Росії, бо Алфеєв ті всі самі речі заявив, майже тими самими словами, щоб люди бачили, хто то, що то, чим вони дихають і хто їхній правдивий батько.
І нехай Петрова скала, на якій тримається наша церква і наша віра, дає кожному з нас
сили, відваги і витривалості в Христі.
У кожному дні нашого кроку до неба.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!